І, звісно, це інтерв'ю було б неповним, якщо б до нашої розмови з Юлею я не долучила думку ілюстраторів, про яких ми розмовляли, які є нашими колегами. Тож, думаю, буде цікаво послухати, що вони думають про спільноту.
Привіт, Юль! Я тут, щоб тобі подякувати. Дякую, що ти створила Illustrators.ua. Дякую, що ти працюєш і покращуєш нашу організацію кожного дня, за те, що приваблюєш нових ілюстраторів і за те, що розвиваєш кожного з нас і розвиваєшся сама. Ти неймовірна. Я дуже вдячна тобі за те, що ти витягла мене і допомогла у той складний час початку війни стати ліпше і допомогти підтримувати інших. Це дуже цінно для мене. Ти найкраща. Люблю тебе.
Привіт! Я Ангеліна, і я дуже вдячна Юлі за те, що ти створила цю групу, групу Illustrators, <clears throat> бо це не просто група, це спільнота людей, які всі схожі і не схожі одночасно. А коли я приїхала до Львова, я ще не могла нормально спілкуватися, крім рідних, і я ще була в повному шоці від те, що розпочалась війна. І коли я змогла спілкуватися нормально там з людьми, трошки розговорилася, бо сидіти в телефоні в новинах не хотілося, і бо треба було витягувати якось себе. І ця спільнота дуже багато з цього зробила. Вона зробила те, що я потрапила на виставки, мене побачили, і я потрапила в журнал «Ель», в Нью-Йорці мою ілюстрацію показали на одному з музеїв. Я знайшла свою подругу, свою найкращу тепер подругу. Я знайшла просто друзів, яким я дуже вдячна, що вони є в мене в житті. Тому я дуже рада і дуже вдячна Юлі за те, що ти зробила.
Нереально щаслива, що стала частиною цієї спільноти, яка просто врятувала в цей період, коли все пропало, коли не було ким надихатися, де шукати підтримки. Тому окреме дякую за можливість бути шматочком цього класного ком'юніті.
Привіт! Я lilycat_patterns, і я дуже рада бути частиною спільноти Illustrators.ua. Я потрапила в чат Illustrators досить спонтанно. На початку березня я просто додалася за лінком у чат, який був майже у всіх в посиланнях у сторі, але почала спілкуватися більш активно в ньому вже до кінця березня. І на початок квітня я вже була в команді нинішніх Альпак Малювак, і ми готували український мермей, який мав підтримати і розголосити про українську культуру мало не на весь світ.
Знову ж таки, я дуже задоволена і дуже рада бути частиною цієї спільноти. І особливо вдячна Юлі за те, що вона змогла об'єднати ілюстраторів по усій Україні, за те, що вона дала змогу відрубати просто нас від руснявого контенту. Я вдячна їй за цю ініціативу і дуже рада, що спільнота процвітає, що спільнота стає все більшою. Що особисто для мене дала спільнота Illustrators.ua? Найперше, це нові знайомства саме в колі українських ілюстраторів. Чесно кажучи, до повномасштабного вторгнення я намагалася знайти українських ілюстраторів, щоб бути підписаними на них і стежити за їх творчістю, але я не могла цього зробити, бо ми просто загубилися в оцій мішанині інстаграмній. Але тепер завдяки цій спільноті, завдяки дівчатам усім і хлопцям, з якими я познайомилася в чаті Illustrators.ua, я тепер маю змогу не просто слідкувати за творчістю українських митців, а також активно брати участь у створенні двіжів ілюстраторських, у створенні різноманітних продуктів, як от календар вільної людини. І я безмежно вдячна в першу чергу за те, що я змогла знайти своїх людей і, можливо, для когось я теж стала своєю людиною. Тож, дякую Юлі за Illustrators.ua.
Усім привіт! Мене звуть Анастасія, я дитячий ілюстратор з міста Харків. У спільноту Illustrators.ua я потрапила майже ще на початку її створення. Ще тоді я жила в метро, ховаючись від ракетних обстрілів, і дівчата та хлопці мене підтримували та надихали творити і надалі. Потім я почала вести рубрику «Швидкі портрети», а наразі рубрику «Уявляріум», і Юля Демченко запросила мене стати членом команди Illustrators.ua, і зараз ми генеруємо для вас якісь нові марафони, рубрики чи щось там таке. Більше, звісно, генерує Юля, ми її підтримуємо, надихаємо. І взагалі спільнота наша Illustrators.ua мене дуже надихнула почати фріланс-кар'єру в ілюстрації. Дуже багато підтримки йде і натхнення від наших дівчат та хлопців. Всім дуже дякую. Дуже рада і щаслива потрапити в нашу спільноту і розвивати українське.
Так. Юлю, привіт! Ми з тобою тільки не спілкувалися, але я теж хочу висловити свою думку. В чаті ілюстраторів я з першого тижня його існування, і мені дуже приємно, що в той час, коли більшість людей збирала валізи, збирала якісь продуктові набори, ти збирала ілюстраторів під одним дахом, під одним чатом. Я, мабуть, як і більшість Учасників цього чату, не знала, що в нас в Україні так багато ілюстраторів. І це дуже круто, це дуже корисно спостерігати, спілкуватись з колегами. Окрема подяка, що тепер всі наші двіжухи, їх легше відслідковувати, вони мають українські хештеги. І це була дуже крута ідея, дуже крута твоя ініціатива, і ти молодець.
Привіт! Мене звати Віолета. В спільноту Illustrators.ua я потрапила 5 травня. Насамперед, я не пам'ятаю, як я знайшла це через посилення чи сторіс від когось я побачила, і те, що запрошення є у чат саме для українських митців. І я шукала саме таку спільноту, де можна буде спілкуватися і підтримувати один одного, ділитися досвідом. І коли потрапляєш у коло, де було на той момент 600 людей, я бачила, що багато хто спілкувався українською мовою, ну, мабуть, відсотків 90. А я на той момент спілкувалася ще російською мовою, українська в мене була лише на 10%. Але завдяки тому, що там всі один одного підтримували, коли переходив на українську мову хтось, всі казали: ой, в тебе там дуже круто, класно виходить, що ти спілкуєшся українською, так набагато круче, так набагато класніше. І завдяки саме цій спільноті я змогла легше адаптуватися до переходу на українську мову. Тому я дуже ціную цю спільноту саме за цей вклад. <laughs> І, ну, не тільки за цей вклад, але й ще за те, що ми там спілкуємось не тільки про арти якісь чи про свій досвід, ми спілкуємось ще про особисті переживання. Це не просто спільнота митців, де просто про щось, що ми постійно створюємо, але й про людське відчуття один одного, як ти ставишся до того, коли у когось там в Харкові, наприклад, лунає тривога, дівчина пише, що вона дуже турбується, вона дуже хвилюється, всі починають заспокоювати, підтримувати один одного. Це більше про підтримку просто людську, не тільки про арти, але й про людські відносини. Тому в цій спільноті нам було дуже затишно, дуже тепло і хочеться більше створювати такий як контент саме український. І я дуже вдячна Юлі за те, що вона створила таку класну тему для України. І я дуже сподіваюся, що в нас буде більше сім'я розширюватись, більше додаватися українських митців, завдяки яким ми будемо просувати саме український контент і створювати і наштовхувати один одного на якісь класні теми, розкручувати більш український YouTube, телеграм-канали, створювати марафони. Тому це дуже велика вдяка Юлі за те, що вона це створила, таку затишну сім'ю. Юля, я тебе дуже поважаю як людину. <laughs> Я тебе дуже люблю і ціную, і я сподіваюся, що ми з тобою разом створимо ще не один контент, не один марафон, не одну класну колаборацію. Тому це дуже класна сім'я створюється в нас з тобою, і я вдячна тобі за це. Цілую.